Доброго дня! Ви на каналі Школи обліку Літачок. Продовжуємо розбиратися з рахунками бухгалтерського обліку. З минулого відео ви вже знаєте, що активний рахунок – це рахунок, в якому збільшення йде по дебіту, а зменшення по кредиту. Схематично я це зображала ось так. Отже, активний рахунок – це завжди дебіт плюс і кредит мінус. Логічно, що пасивний рахунок буде мати все навпаки. Розглянемо детально за вже знайомою схемою. Пасивний рахунок зі своїми дебіт та кредит, відповідно двома сторонами – дебітова права та кредитова ліва. Все стандартно. А ось основна відмінність пасивного рахунку від активного буде сторона його збільшення. І якщо в активному це був дебіт, то в пасивному це кредит. Правило пасивного рахунку таке: збільшення за кредитом, зменшення за дебітом. З моїх відеошпаргалок ви вже знаєте, що будь-який рахунок має сальдо – початкове та кінцеве. В пасивного рахунку сальдо завжди будуть кредитові. Обороти по пасивному рахунку за період завжди будуть кредит плюс і дебіт мінус. Отже, розрахувати сальдо на кінець періоду можна буде за формулою. Початковий залишок кредитовий плюс оборот кредитовий мінус оборот дебітовий. Нескладно. Головне запам'ятати, який з рахунків по якій стороні збільшується. Ще раз, активний рахунок збільшується за дебітом, пасивний рахунок збільшується за кредитом. А для того, щоб легше було запам'ятати природу пасивного рахунку, поділюся однією аналогією. Пасивні рахунки – це в основному завжди якісь зобов'язання. За аналогією візьмемо кредит в банку. Наші боргові зобов'язання перед банком. Бухгалтери його б ще назвали кредиторкою. Чому саме кредиторкою? Да тому що коли кредит виникне, він збільшить саме кредит певного рахунку. Якого самого? Розповім на курсі «Початківець». Заходьте на наш сайт та реєструйтеся. Старт курсу вже зовсім скоро.